Сюди, вот в сторону.
Окей, окей, ага. Девушка, не можно нам так. Говорю, не можно, она еще такая, что.
Я вже встала туди.
Кажіть, кажіть.
Ось стоїть племянниця, так?
Так.
В неї тьотя отут напроти бібліотеки. Е, Ну, хатина.
Петров... Петровского, Петровского? Ну, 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 ну.
Петровська, вот, тепер вона вже Мар'їнська, якраз напроти отої контори юридичної.
Да, да, Мар'їнка, да, да. Ну. Угу, угу.
А. В общем, Света доглядала, ходила соціальна служба, все. Ну, приносили там їжу, все, бо вона на роботі не може кожен день же.
А, а, а донька, донька чи жінка?
Это е, племінниця рідна.
Ваша. Чи, чи, чи той, той, що е, обслуговували, да?
Вона тьоті. Да.
Угу.
О, вона приносила там, що їй треба було, е, добавляла там їжу, доглядала, все, а то на роботі ті дні була.
Догляд, догляд, доглядала, доглядала. Доглядала.
Ну, соціальна служба ходила, приносила теж їжу, все.
Ну. Да, ну.
А. І от вийшло так, що вона захотіла карточку, щоб оформити на пенсію.
Угу.
Света пішла
Собі, собі чи, чи той жінки?
тої жінки.
Ага.
Та жінка просить племінницю цю рідну, щоб оформити карточку на пенсію.
Угу, угу. Так.
А, щоб не почтальонка носила.
Угу.
А. Света пішла, а вони кажуть, нехай жінка приїде сама, бо там треба розписатися, це ж карточка, це деньги, це документ.
Угу.
Вот, все. Ну, вона не могла їхати. Повна жінка, на ноги не може ходити, вісімдесят сім лет, вот, все.
Ну, хвора, хвора, да? Хвора. Ого.
Ну, вона крепка, дітей не було, нічого.
Ну.
Ну, така жінка за собою дивилась. В общем, так, ну, годи пішли, вісімдесят сім лет.
Угу, угу.
А. І потім якась Света оформила, там вона дала довіреність, все, Света оформила ту карточку, все. Якась її дзвонить, що проценти на карточку.
Не понял.
Знакома дзвонить її, що на карточку пенсіонну приходять проценти.
Какие?
Такого ж не буває.
За, за що? За що?
Такого ж не буває, понімаєте?
Ні, ну, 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 які? Від чого? Від чого відсотки?
Від пенсії проценты.
Від пенсії, понімаєте?
Ну,
Вона бере, дзвонить до Свєти і
Ну, я, я, я не розумію, що, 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 що таке від пенсії?
ну, ну, баба себе хочет проценты от пенсии, что ей должны пенсию ще процентами давать, понимаете?
на...
Баба собі хоче, ну цього нема. Я пішла, відказалась від цієї карточки. Я говорю, ну зачем, где я вам возьму проценты, якщо нема процентів?
Баба ця, е, яка хвора, е, почала вимагати відсотки.
Да, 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 да.
За що відсотки?
Ну, что банк должен начислять.
Ну, якась знакомая сказала,
Ну, ну гроші можуть, а, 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 а за що відсотки?
Да, да. Ну, ну так какая-то подружка сказала, что вам должны проценты быть.
а процентов нету, правильно?
Ага, ну, ну,
Я отказалась.
І
ви казали.
Она на меня вызвала милицию.
Света,
Ну.
Ще приехал мент и каже, что вы...
вона заблокировала ту карточку.
Я заблокировала, отказалась. Три года она получала, три года я говорю, все, до свидания, идите сами открывайте, ко мне никаких питаний.
Угу.
Я не... Вы Раюк, я Тработун, что? Вы такая, я такая. Это на, мои, на моем счет вы получаете свою пенсию. Это не положено.
Я иду в банк и говорю: так, я не хочу, говорит, правильно делаете. Приезжает ко мне мент и говорит, э, ну, он ко мне претензий никаких. Я говорю, я, я хочу открывай, хочу не открывай, меня никто не заставит.
Угу.
Я только имею право родителям открывать, мне так банк так сказал. Он берет эту бабу и оформляет на себя.
То он. Момент.
Мент.
Ого.
В тот же, в тот же день, в тот же день, через месяц баба уже не хозяйка этого дома.
Поліцейський мент.
А фамилия мента?
Э,
Волкунович е,
Волкунович?
да.
Євгеній Іванович.
Ага, хорошо. Это, это по-моему, в розыске, по-моему, в розыске или сли- слідчий він. А,
Він е, п- патруль, він патрульний.
а,
Він патрульний, сказали.
да, Черня, Черняв, Черняв тут.
Я его не знаю, я не помню.
Ага.
Он один раз приехал на меня, наорал. Я говорю,
Тут, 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 а, ще раз, можна ще раз пояснити, е, коли це сталося, що він переоформив?
вот, карточку я э, отказалась.
Да.
Баба на меня вызывает милицию, что я аферистка, я заблокировала ее счет.
Да.
Ну, говорю, я не аферистка, я ей помогла получать пенсию. Три года она получала на моем счет, на мою фамилию она получала, ну как там, ну как бы по доверенности, да, на мою фамилию, на мой счет был.
По доверенности, по доверенности, я понял. Да, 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 да. Мгм.
Говорю, а у нее нет, у нее закончился счет, ну, закончился деньги.
А у нее карточка сама собой була, у неї.
Я говорю, я устала, говорю, я.
Менять надо було карточку, срок.
И вот она сразу бы быстренько мне мента этого, как бы наказать меня. Этот мент берет, забирает у нее документы, переоформляет на себя дом. Все.
А, а вона згодна з цим чи не згодна? Чи ви не знаєте?
Теперь она уже не згодна, она уже в дурдоме. Он ее в дурдом отправил.
Дивіться, як получилось. Він,
Все.
А,
він її сказав, що я вас буду защищать, охранять, все такое, помогать.
ага. Помагати.
Що він бере робить? Це був апрель місяць того року.
Цього року, да? двадцять четвертого року.
Того року.
Угу.
Свету в апреле вызывают в это самое, э, это, Сивун,
Сивуша.
Ага.
ка- э, нотариус вызывает.
На- Нотаріус, нотаріус. Угу.
Вот, э, нате, подпишите бумагу, что у вас больше ничего нет. Ця стала і відкрила рот. Як же, э, как у меня, чего нет? Э, Я живу, э, батьківську квартиру я оформила на себе, батько помер, все.
Угу, угу.
А, как, чего у меня нет? Я не буду ни по чем подписываться.
Угу.
Вот, Света повернулася і пішла. Це був апрель місяць, да, Света?
Да, да.
Ну.
Вот, все, Света пішла і каже, що це таке? За що вона хотіла, щоб підписатися? А там, видно, був отказ от этой женщины. Від тітки, видно, мент зробив.
А така, що е,
Він поїхав до Сівунші, взяв документи, паспорт, код у этой Раюк і документи на дом, вот, і пішов у Сівунші, оформив наслідство. Все.
без, без згоди цієї жінки, да?
Ну, він сказав, що я вас буду оф- А с-
Ну, наверное, згода, ну, не знаю.
А.
помогать, охранять.
Може, може, є, може, згодом може є, але він.
Знаете как, он ее.
Ну, ну, а потом отправил в дурдом отправил, да?
Да, уже сейчас на данный момент он.
Нет, нет.
Не, не.
Потом, значить, це апрель місяць був, так?
Угу. Угу.
Ідуть годи, де все.
Угу.
Він бере, поселяє там циганку.
Угу.
За нею дивитись не хоче, поселяє циганку в этот її дом.
Угу.
Циганка з церкви приносить їжу, вот все, п'є, там приходить сожить, і какой-то еще бомж, вони напиваються, цю тероризують, гроші забирають, все таке.
Угу.
Время йде. А, дзвоне вона е, Світі, це вже зима пройшла, та циганка жила там. Началась весна, дзвоне вона до Світи і говорить, що приїжджай, срочно, приїжджай, мене б'ють, мене обіжають, приїжджай. Приїжджає Света, а там на двері циганка виходить.
Угу.
Що ти тут робиш? Та стала і не знає, вона її не пускає. Это не твой дом, это не твоє, чого ти прийшла?
Угу. Угу.
Света мені дзвоне, а я сусідка. Я знала покойную Светину маму, ми сусіди були.
Угу. Угу.
Вот все. І знала цю жінку.
Угу.
І каже, я боюсь іти. Ідемо, ми приходимо ми туди, а циганка, випивши на двері, що ви, то прийшли? Ну не пускає в хату. Та кричить: "Света, зайди, зайди." Та тітка кричить.
Угу.
А ми не можемо, боїмося. Визвали поліцію раз, то вона сама визивала, потім ми визвали поліцію і говоримо, на якому основании вона тут знаходиться, циганка, без прописки, без нічого.
Угу. Угу. Циганка. Угу. Угу.
А це ж уже время йшло, год, считайте, прожила, це вже весна.
Угу. Угу. Ну, ну.
А. В общем, это самое, начали выяснять. Меня поставил этот, э, як она сказала, э, милиция меня поставила. Чего, що ти тут робиш? В тебе прописки нема, в тебе нічого нема.
Угу.
Що ти тут робиш? А, все. Я говорю, какой? Давай фамилию. Давай, який? А, а ця вже тітка говорить. Е, я говорю, Тамара, ви знаєте його фамілію цього? Ні, я не знаю, я не знаю. А тут же її говорю, дай телефон этой цыганке, дай телефон, щоб я позв...
Угу.
ми позвонимо этому, хто він такий.
Угу. Угу.
Вот. В общем, вона не давала, ми визвали поліцію, она, поліція нам сказала, що це Волкунович. А, а я, що Волкунович,
Що, що, що Волкунович? І, і призначив там?
да, взяв у неї документи, це все оформив. Я беру і кажу: "Света, надо точно узнать. Може, він просто ще нічого не оформив, ні. Это.
Угу.
Света пішла в реєстр, заплатила в банк гроші по квитанції.
Угу.
Їй сказали, да, у неї є на руках, зараз нема в неї.
Ну.
А, що Волкунович хазяїн этого дома. Все.
Він оформив опіку, е, договір довічного утримання. Я говорю: "Тамара, покажіть той договор". Він її в руки не дав. Він забрав у неї паспорт, код, все. Вона нічого на руках не мала.
І він е, взявся опікуватися, але ж не опікується, інші, інші люди опікуються, циганка опікується, правильно?
Да, да. Цыганка, потом церква носы есть. Год он ее не купал.
Угу. Тобто сам він не опікується нею, да, да.
Нет! Чего баба сидит сам?
Зрозумів, зрозумів.
Він не помагав. На бумаге он, да, опекун.
Да, да. Угу, угу.
Все, ну вот на данный момент все, Светлана, короче, да.
Значить, это самое. Е, Церква прийшла, помила. Церква прийшла, помила її год.
Угу.
Ой.
Почти два года не мита була.
Ну, телефон надо записать.
ноль девяносто пять.
Положу.
Светлана.
Света.
Угу.
Света, да.
Тепер це самое.
Ну, говори. Я, я чую.
Значить так. Приходимо ми, їжі нема в неї нікакої.
Угу.
Церква прийшла, помила, покупала, все нормально. Батюшка Борис, е, там одна жінка, е, він їй сказав, що будеш їй хоч в воскресенье приносити е, ну, гарячий супчик, то що подкармлювати.
Поїсти, що поїсти.
Потім та заболіла, ніхто не ходить. Потім, що він робить? Коли ми, поліція, я поліції сказала, на каком основании живе тут, издевается, б'є. Все, циганку убрали, вот порядок.
Угу.
А що ж мент дальше? Ні картошки в хаті, ні хлібочки, нічого в хаті. Голос сидить, дзвоне батюшкам. Принесіть води, принесіть їди. Дзвоне кого знає, принесіть, нічого нема. Ти же взяв. А, Тамара, а де ж ваш опікун? Батюшка теж говорить, де ж опікун? А, а це самое. А вона говорить, що в Ізмаїлі. Я не, не поняла, кажу, как в Ізмаїлі? Вам надо завтрак, обід і ужин приготовити.
Угу. Так, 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 ну.
Правильно я говорю? Нет, ничего, голо пусто в хаті. Сухарі принесли з церкви. Вот. Это що такое? Свячену водичку принесли, з керниці води принесли, помили. Дальше все, кожен має свої проблеми. Значить так, з фрегата стала приносити, м, вона на посуді, видно там, о, якусь він знайшов там знайому, з фрегата Волкунович, а сам нічого, ні краплинки.
Угу. Що, Волкунович? Ага, ага. Я розумію.
Значить, це саме, ця Таня називаємо, приносила, обіди роблять, зараз багато е, погибають люди.
Да, да. За, за, залишки залишаються, да?
І ото, що з тарілок не доїли, приносила сюди.
Угу.
Приходимо, е, по- прийшли ми якось її застали. Хто ви, що ви, почали говорити, все. А вона тако е, стоїть і говорить: зачем он ее вообще взял? Зачем он ее взял? Для чего она ему нужна? А для чего?
Потім ми приходимо, е, Тамара, говорю, ну що, ні їди, ні того. А він її наштурив, щоб вона нічого не підписувала, ніякі бумаги, ніякі документи.
Угу, угу, угу.
Ми її сказали: "Тамара, передайте йому, що нехай бере вас і везе до нотаріуса, розторгає. Раз він не корме вас, не миє, не доглядає, не вбирає, там запах, зайти невозможно".
Угу. Я понял, ну понял, ну. Угу.
Вот. Вона каже: "Ні, ні, та ні, не, не хочу, не хочу, все не хочу". Я говорю, рідна дитина стоїть, вона ж стільки за вас. Все.
Пле- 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 Племянница, да, племянница.
Племінниця вот рідненька стоїть, все це говорю. Як ви не хочете? А він її на штор, а вона говорить, да, він сказав, що вона шахрайка, понімаєте? А вона це п- попугай повторяє.
Ну, понятно, понятно.
Да, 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 вона така, вона карточку заблокировала. Я говорю, сегодня заблокировала, завтра разблокировала. Все, говорю, проблемы решены.
Ну да, да.
Стала приносити почта. Но він гроші получав. А потім вона дзвоне Світі, опять-таки, рідній дитині дзвоне. А вже ж Света вже все, в стороні.
Угу.
Вот. Дзвоне, мені гроші не приносять. Пішли ми на почту. Е, Говоримо, що не приносить? А надо, щоб опікун прийшов. Надо, щоб опікун.
Угу.
Її плохо, в больницю пішли. Вот. Надо, щоб опікун. А мы не имеем, вы не имеете никакого права. Їй плохо, щоб врач прийшов, призначив ліки, вона не може до лікарні.
Семейного доктора даже нельзя.
Семейный врач даже отказал ей. Как это так?
Угу.
Как это так?
Угу.
Жива людина. Да, все. Тянется время дальше.
Угу.
Уже та Таня з фрегата не захотіла ходити, не вбирати.
Угу.
Там зайти невозможно. Прийшла жінка з церкви, повбирала, там повиносила, скільки що могла людина.
Угу. Угу.
Звісно, вона з нею не розсчиталась, не то, та махнула рукою, хай так Бог приймає, як говориться, все.
Угу.
Таня з фрегата не приходить, а він теж ж ні їди, нічого у неї нема.
Угу. Угу.
Значить, це саме, він знайшов якусь другу Таню, якусь другу недалеко там по Калініна живе. А та з нею ругалась. І оце вона мені дзвонить ввечері вчора. А в мене давлення, і це вже темно було. О, я піднімаю трубку. Е, во, ні, вірніше, я позвонила.
Ну, ну.
Думаю, як вона там, що з нею?
Ну.
Ми довго вже не йшли, що вже йти? А, а вона: "Ой, хорошо, що ти позвонила, бігом всі сюди. Вона мене травить таблетками, знущається і здівається надо мною". Цю другу, що він знайшов якусь.
Я понял.
Все, ідіть сюди, допоможіть мені.
Темно уже, в мене давлення. Света на роботі, Света не може кинути, понімаєте?
Угу.
О, сьогодні ми кинулись рано, все. Дзвоне сусідка, її сусідка дзвоне до Свєти.
Угу.
Іди бігом скоріше, бо вона зве тільки тебе Свєту, давай скоріше Свєту сюди. Все, щоб я не хочу його бачити, я не хочу його знати, вони мене травять, вони мене убивають, вони мене убивають.
Чого Волкуновича така? Угу. Угу, угу, угу.
О, як говорили ми, що давайте розторгнемо, а він забрав паспорт і код, куди ми підемо?
Угу, угу.
В суд не можемо подати, надо паспорт, надо код.
Угу. Угу.
Він все правильно зробив.
Ну, треба, треба було заяву написати в поліцію. Ну добре, а далі, далі що?
Що? Поліція? Так он поліцейський, ми
Писали.
Ну і що?
писали, ми пішли, а вони навіть не дали документи, даже не дали ответ, ничего не дали, нічого не дали.
Ви писали, ви писали, да? Ага, ага, добре. Ага, добре, добре.
Та, там знаєте скільки?
Далі що? Далі, далі.
Той мент приїхав, що тут уже п'ятдесят раз ви визивали, п'ятдесят раз ми сюди їздимо.
А.
Якщо вас визивають, значить недаром вас визивають.
Конечно, конечно.
Вот.
Далі, далі що?
Все. Значить, приходимо, значить, дзвонить вже сусідка другий раз, ми збираємося їхати вже до неї, додому сюди. Вот. Дзвоне сусідка, каже, ти знаєш, уже погрузили, скора приїхала, погрузили. Бере він, везе менти, його визвали.
Угу.
О, і, бо ж всі знають, що он такой опекун же, називаємий в кавичках.
Ну, ну, ну. Да, да. Угу, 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 угу.
Завезли в городську больницю, прийшов Цапок, подивився і бігом туди відправили в психушку.
Психушку, да?
Психушку. Ми зайшли до Цапка і говоримо, що ми хочемо з вами, по- на якому основании? Вона здравомисла, вона та Танька, вот эта, що була, давала якісь таблетки її.
Угу. Угу, угу, угу.
Якісь таблетки, вона ж не дурная, вона понимает, якщо вона дурна. О, вона каже, вона мені дає таблетки, я не хочу їх пити, вона все одно заставляє. О, ми до Цапка, а Цапок, что, выйдите с кабинета, она кричала, меня отравляют, меня хотят убить, меня. Она правильно кричала, она правильно говорила.
Угу, угу. Вона жал, вона жал, жал, жаловалась.
Вона жаловалась, вона ждала Свету. Света позвонила в приемный покой, никуда її не відправляйте, ми сейчас приедем.
Угу.
Мы приезжаем, ті всі сидять, ее уже отправили, идите до Цапка, ее здесь в этой больнице нет, ее отправили. А вы же не люди, вы звери. Вот, вот так я скажу. Она звала, вот, дитину звала. О, вона не звала Машу.
І, і зараз, і зараз, зараз на психушки, да?
Да, вот сейчас
Да, ми їдемо туди.
А ви їдете тут.
мы хотели посмотреть, что она там, какие она условия, чи что он.
Ми їдемо туди.
Дивіться, дивіться, я, я зараз вашу розмову записав вашу розмову. Я пропоную вам одразу перше, це викладу, я, я це викладу, прокоментую, це буде перший крок буде. А далі ми будемо, будемо діяти, добре? Я зараз з вами зазвонюся.
Ну, так, щоб нас не знали.
Вы понимаете, я боюсь, потому что
Ми боїмось його.
Не бойтесь, не бойтесь.
э, я, я, э, у
Ми його
Не
меня трое детей, у
боїмось.
бойтесь, не бойтесь.
меня внуки, и он мент.
Я когда, я когда публикую, они наоборот, они наоборот вас будут избегать.
Вы меня не
Ви поняли? М-
Если вы, если вы что говорите, я сейчас этому Виталию позвоню, сам Виталию позвоню, они будут вас избегать.
трогайте. Да?
Да, потому что это они
Щоб нас ніхто не шукав.
не, не бойтесь. Я, я, это, я это публикую, наоборот, ему сразу дадут по шапке.
Все, у мене і так двісті давлення.
Я там так скажу, что, что дергал начальство, я потом, мы потом заяву напишем. Потом заяву напишем на него и там на все это окружение. Поняли? Я вам позвоню, просто сейчас просто пишу, мне надо знать, что надо быть в исполкоме. Я вам позвоню, хорошо? Ничего не бойтесь, ничего не бойтесь. Наоборот, публикация им даст по ушам, они сразу присядут.